Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас двадцять третє квітня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Нарешті ринок вже сьогодні повний, вже дуже багато автомобілів. Ну, покупців саме бачите, ну, насправді дуже багато, такий живий сьогодні ринок. Зробимо вам гарні огляди. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково по Україні і перевіряти їх. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Renault Megane в хетчбеку, рідкі, рідкісний варіант. чотирнадцятий рік, вісім вісімсот ціна буде ще торг, один і п'ять дизель, свіжопригнана, сто тридцять тисяч пробіг. З Франції, якщо вірити номерам, пригнана. Так. Так, клімат-контроль є, механічна коробка. Октавія А п'ять одинадцятого року, вісім тисяч ціна, один і шість дизельний двигун, автоматична коробка передач. Комбінований салон, дисплей, навігація, клімат-контроль, парктроніки. Ford Focus п'ятнадцятого року, вісім п'ятсот ціна. Е, так, двохлітровий бензин, автоматична коробка передач, сто двадцять тисяч пробіг. Так, так виглядає. Так, дисплей, кондиціонер.
Йдете до мене, десь гарна машинка, тільки приїхала, німці.
<laughs> Так, так. Так, в хетчбеку є парктроніки. Б вісім Passat п'ятнадцятого року, шістнадцять тисяч ціна, може бути ще торг, двохлітровий дизель, сто п'ятдесят кінських сил, двісті вісімдесят дві тисячі пробіг. Тобто в чохлах. Автоматична коробка передачі, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація, мультикермо.
Парктроніки. Октавія А сім в комплектації Joy. Вперше зустрічаємо на ринку. дванадцять тисяч ціна, шістнадцятий рік. Номер телефону бачите, один і шість дизель, вісімдесят один кіловат. Свіжа, свіжо пригнана, так, це з Німеччини, так? двісті чотирнадцять пробіг.
Сервіски всі є.
Є сервіски, сервісні книги. Так, зараз будемо показувати в салоні, як вона виглядає. Так, зараз бо засвітлює сонечко нам.
Навігація вся українська, меню українське, підогріви.
Мультикермо. Ага, українська мова йде на навігації. Так, добре. Навігація, бачите. Підігріви сидінь, клімат-контроль, п'ятиступенева механіка.
Машинка в ідеалі.
Так. Парктроніки, звичайно.
Вперед, зад.
Перед-зад. Так, і багажне відділення. Peugeot п'ятсот восьмий, одинадцятого року, сім вісімсот ціна, один і шість бензин, двісті сімнадцять тисяч пробіг. Так, номер телефону є, так, панорамний дах. Зараз будемо все розглядати. Колір гарний. Такий темно-синь, синьо-сірий навіть металік. Ну, стан сидіння по можливості показую. Так, пошкоджень немає. Потертостей не бачу. Буду так вже вам озвучувати, бо не видно. Мультикермо. Механіка шестиступенева, клімат-контроль. Так, панорамний дах. Фаркоп, парктроніки. Passat бе сім. Там на коричневий металік колір. тринадцятого року дванадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий автомат, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг. Давно такі автомобілі не потрапляли нам в огляди в такому кольорі. Електрорегулювання сидінь. Так, стан керма, щоб вам показати максимально. Так, клімат-контроль, дисплей, навігація, парктроніки. бе ем ве третьої серії десятого року, вісім триста п'ятдесят ціна, двохлітровий дизельний двигун, сто три кінські сили, клімат двохзонна, повна, так, електропакет мала на увазі, напевно, підігріви, двісті шістдесят дві тисячі, двісті шістдесят сім тисяч пробіг.
Механічна коробка передач. Так, зараз так виглядає. Шкода Суперб одинадцятого року, вісім тисяч сімсот ціна, один і шість дизельний двигун, триста п'ять тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон, коробка механічна. Так, п'ятиступенева механічна, підігріви сидінь, клімат є. Мерседес Є класу, шостий рік, вісім двісті п'ятдесят ціна, трьохлітровий дизель, двісті сімдесят чотири тисячі пробіг. Так, номер телефону. Ось так. Має бути видно. Так, є люк. Автоматична коробка передач. бі ем ве триста тридцять п'ять, дванадцятого року, сімнадцять п'ятсот ціна, трьохлітровий бензин, триста сімдесят потужність. Так, номер телефону є. Є люк. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний чорний салон. Автоматична коробка передач. Підігріви сидінь, клімат-контроль. Kia Ceed тринадцятого року, сім вісімсот ціна, може бути ще торг, один і шість дизельний двигун, двісті тридцять три пробіг. Так, передні електросклопідйомники. Так, тут чохол, механічна коробка передач, є парктроніки. Volvo ві шістдесят, рідко трапляються на ринках. Тут одинадцятий рік, дев'ять триста ціна, один і шість дизель, сто п'ятнадцять кінських сил, двісті вісімнадцять тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон. Так, ну, трошки видно. Так вона виглядає. Так, коробка механічна.
Passat бе вісім. Так, чотирнадцятий рік, чотирнадцять тисяч ціна, один і шість дизель, автоматична коробка передач. Так, номер телефону. Комбінований салон шкіра Алькантара. Автоматична коробка, бачите. Підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей і панорамний дах. Renault Clio свіженький, п'ятнадцятого року, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизельний двигун, двісті тисяч пробіг. Так, показую по можливості. Угу. Кондиціонер, механічна коробка передач.